Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, дорогі побратими, посестри. В сьогоднішній день хочу передати найщиріші вітання кожному із вас із цим величним прекрасним святом, яке ми сьогодні святкуємо. Це Собор Архистратига Божого Михаїла і всіх небесних сил безплотних. По-особливому цей день є вагомим для кожного воїна нашої неньки України. Саме воїнство небесне – це прототип того воїнства, яке є тут на землі. Кожен із нас розуміє, що війна між добром і злом йде на небесах. Кожен із нас розуміє, що війна між добром і злом йде тут на землі. Сьогодні український народ переживає дуже-дуже важливий момент. Момент, коли українська держава має стабілізуватися, коли українська держава має утвердитися. Сьогодні ми бачимо на прикладі війни між добром і злом, коли архистратиг Божий Михаїл поборов зло на небесах, він зробив приклад для нас, для наслідування. Ми маємо сьогодні подолати те зло, яке йде на українську землю. Сьогодні, в сьогоднішній день я хочу передати найщиріші вітання тим людям, які роблять все можливе і неможливе для того, щоб ми сьогодні могли зустрітися у Божому храмі і помолитися до Небесного Творця. Я бажаю, щоб кожен із воїнів, захисників України мав цього небесного покровителя, архистратига Божого Михаїла, перед собою, і щоб він завжди-завжди оберігав кожного із них у їхньому прекрасному житті. Божої опіки, ласки і любові кожному із вас. Хай Господь береже вас на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!